Бог приходить тоді, коли наше усе закінчилось, коли віри у серці немало, а майже нема. Коли довгі роки ти не бачиш, що щось вже змінилось, коли наші бажання згорають практично дотла. У моєму житті відбувалося майже так само. Все, чого так хотіла, до чого так впевнено йшла після того, як я низько-низько смиренно схилялась, коли вже не хотіла, тоді відповідь Божа прийшла. Авраам так хотів, але Бог дав тоді йому сина, коли сам Авраам навіть віри, можливо, не мав. Але Божа любов, але Божа незвідана сила дала сина йому, і народився у них Ісаак. Так у кожного є. Але віри тоді не втрачайте, ви моліться йому, і він все необхідне вам дасть. В найскрутніший момент ви ще більше, сильніше схиляйтесь. Бог приходить до нас, та у нього на все є свій час. Хай Господь дасть нам сил, щоб могли ми Його дочекатись, все віддавши Йому, довірятися, а не здаватись.